Хто в дитинстві не мріяв похлюпатися у фонтані? Управління Де Ес Ен Ес у Чернівецькій області подарувало чернівчанам можливість здійснити таку мрію.
Зараз у нас по Чернівецькій області протягом тижня очікується температура до тридцяти семи восьми градусів. Відповідно, ми підтримали ініціативу Чернівецької міської ради і підрозділ управління Д Н С, Д С Н С України в Чернівецькій області встановлюють такі невеликі імпровізовані фонтанчики в площах міста.
Мешканці можуть освіжитися, понизити е, температуру свого тіла. Е, для дітей, я думаю, це буде найбільш комфортно, бо для них це буде як свято.
Громадяни із задоволенням скористалися такою нагодою. Чимало дітей та дорослих змогли на собі відчути, як приємно в таку спеку скупатися в прохолодній воді. Зокрема, найбільше раділи такому заходу діти, адже не кожний день можна покупатися у фонтані і при цьому поспілкуватися зі справжніми рятувальниками. Люди зупинялися поруч із фонтанами, фотографувалися та знімали власне відео на згадку.
Дякуємо пожежній частині за таку розвагу в центрі міста. В такий спекотний день дуже приємно підійти до такого своєрідного фонтана і охолодитися.
Та дуже корисно, це, це свіжість, це такий, в такий жаркий день. Це дуже гарно і бризг свіжості.
Хороша ідея в такий день для людей зробити щось добре. Людина йде, дуже жарко, температура просто зашкалює. Хороша ідея. Клас.
Такий захід проводився в якості експерименту за досвідом інших європейських міст. На основі відгуків чернівчан та гостей міста буде визначено, чи проводитимуться такі заходи і надалі. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.